Всім привіт, з вами Олександр, і в сьогоднішньому відео ми обговоримо. Чому голосування Лекс Україна 7 визвало у сенаті Чеської республіки бурхливі обговорення? Звичайно, одним з найключовіших питань було питання продовження тимчасового захисту для біженців та надання деяким категоріям біженців спеціального дозволу на довгострокове перебування в сьогоднішньому відео. Ми обсудимо, чому це має такий політичний резонанс, та яке це значення має для нас, для чужинців. Звичайно, ключовим питанням є продовження тимчасового захисту до кінця березня 26-го року. Але від себе хочу додати, що ця норма виникла не тому, що чеські можновладці дуже люблять біженців з України, а тому, що за це положення проголосувала Рада Європейського Союзу, і вона зобов'язує країни-учасниці Європейського союзу продовжувати надання тимчасового захисту біженцям з України, які знаходяться на територіях цих країн. А що це означає для нас, для українців? Це означає то, що особи з тимчасовим захистом на території Чехії зможуть перебувати ще один рік. А що це означає для тих українців, що є моїми підписниками і дивляться мене з України? Це означає, що протягом всього 25-го року ви зможете приїхати в Чехію і отримати весь правовий соціальний захист, отримати житло і влаштуватися на роботу. А зараз поговоримо про запровадження спеціального дозвілу на довгострокове перевідно. Міністр внутрішніх справ наголосив, що це не масовий інструмент, а вибірковий і суворо регульований механізм. Мені здається, що це буде дуже подібним до робочої карти, така сама біометрична карта, яку ви будете оновлювати кожних два роки, здавати біометричну інформацію та платити збір. Наразі це здається 2,5 тисячі корон. Міністр внутрішніх справ наголошує, що цей тип дозволу не буде вічним, але вирішує нагальні потреби в умовах кризи Особисто в мене це викликає лише одну емоцію: що ті біженці, які більш прудкі, встигнуть купити квиток і заскочити у вагон, а всі інші залишаться десь обабіч дороги. Але далі по темі причини запровадження спеціального дозволу. Пан Ракушан, міністр внутрішніх справ Чеської Республіки, пояснив, що необхідність спеціального дозволу на довгострокове перебування виникла через специфіку ситуації з біженцями з України. Оскільки Чехія надає тимчасовий захист, як я вже казав, відповідно до директиви ЄС, статус таких осіб потребує регулярного оновлення, що ускладнює інтеграцію та створює адмінтиск. Але знову ж мене викликає питання: Окей, зобов'язала вас ЄС надавати тимчасовий захист всім біженцям з України. І якщо це незручно, якщо це незручно для біженців, якщо це створює адмінтиск на е, чиновників на Держапарат Чеської Республіки, чому не надати цей спецдозвіл абсолютно всім? Але відповідь на це питання є дуже простою і вона криється власне, в умовах надання того спеціального дозволу? А саме безперервне перебування в Чеській Республіці протягом двох років. Що це таке, про це я розкажу саме своєму наступному відео. Звичайно, наступні умови, ви вже, я думаю, чули, що ви маєте бути фінансово незалежними, платити податки, платити страхування, не мати жодних штрафів, не робити жодних злочинів, діти мають ходити в школу і так далі. Ці всі умови я лишу посилання, подивитися, прочитаєте ще раз. Але що це означає для нас, для чужинців? Це означає те, що перед обличчям війни опинилися як багаті, так і бідні, як молоді, так і старі, як забезпечені, так і незабезпечені, як фізично здорові, так і фізично хворі. І тому, звичайно, є зрозумілим, що Чехія, в першу чергу, переслідуючи свої економічні і державні інтереси, в першу чергу простягає руку більш економічно активним групам населення. Але знову ж таки, що це означає для нас чужинців? Це означає те, що ті особи, які виконують умови закону, отримують спеціальний дозвіл на довгострокове перебування, а разом з тим з часом отримують довгодобий побут, і ще за якийсь період часу отримують громадянство Чеської Республіки, громадянство Європейського Союзу. Ну а що лишається всім іншим? Ми розуміємо, що цей лекс ухвалюється на рік. За рік буде вже новий лекс і будуть нові умови. Чи залишиться там норма цього закону чи ні? Ніхто не знає, особливо в світі майбутніх парламентських виборів. І так само всі розуміють, що війна колись має скінчитися і колись буде, хоча б якесь перемір'я. І звичайно, можливо за рік, можливо за два роки вже не буде необхідності в наданні українцям тимчасового захисту. І ті особи, які на той момент будуть мати тимчасовий захист, будуть змушені повернутися додому, ну або ще шукати якісь можливості. Тому я кажу: скористайтеся своїм шансом, а я вам бажаю всього найкращого та до побачення!